Діти, а чи любите ви гратися іграшками? Ну, звичайно. До нас завітала Софійка, та подивіться, що принесла на нашу зустріч. Так, це велика коробка з іграшками. Давайте разом розглянемо, що в ній є. Скільки у Софійки ведмедиків? Один ведмедик. А скільки цуценят? Одне цуценя. А скільки дзиг? Одна дзига. Скільки кубиків та пірамідок? Багато. Скільки зайчиків? Жодного. Чого більше? Пірамідок чи кубиків? Та кубиків. Чого менше? Машинок чи ляльок? Так, ляльок. Пропоную пограти в гру «Сортуємо іграшки». Можете самостійно перейти за QR-кодом. Розгляньте уважно зображення іграшок. Якщо на картинці зображена одна іграшка, покладемо у комірки зліва. А якщо багато, у комірки справа. Одна лялька, багато кубиків, один літак, одна пірамідка, один м'яч, багато пірамідок, багато м'ячів, одна машинка, багато літаків, багато ляльок, один кубик, багато машинок. Молодці! Усі іграшки у своїх комірках. Допоможемо Софійці розкласти іграшки на полицю. На нижню полицю зліва поставимо машину, а з правої сторони покладемо м'яч. На середню полицю покладемо дзигу справа, а зліва пірамідку. На верхню поличку ляльку зліва, а лисичку справа. Де стоїть машинка? Ліворуч від м'ячика. Що розташовано праворуч від дзиги?
Так, пірамідка. Поміняємо місцями ляльку та лисичку. Де тепер лисичка? Ліворуч. Софійка дякує, що допомогли зібрати іграшки. Як ми допомогли Софійці? В які ігри вам сподобалося грати найбільше? Софійка прощається з вами. До наступної зустрічі!